Розпаковка нормальний.
Маленький.
<laughs> Дуже багато мівіни. Капуста, але корейська.
Паршива желешка.
Запах старої лікарні в тебе в роті.
Смачно.
Відео розпаковка, що можна купити у супермаркеті у В'єтнамі на три з половиною тисячі гривень. Як ви вже замітили, це ось такий величезний ведмідь. І коштує він, до речі, саме, мені здається, дешевше, чим ось ці всі покупки, тому що його ціна сорок тисяч, а сорок тисяч це в нас шістдесят гривень. Ви уявляєте, ось такий величезний ведмідь запакований за шістдесят гривень, а все решту вже будемо оглядати вдома. Ось у Аліси теж такий є ведмедик. Привітики. Віка тобі подарунок підкотив. Класно.
Так.
Так, ми вже ось приїхали додому, привезли наш товар і зараз будемо розбирати, дивитися, що ми тут накупляли. Віка показує, Віка мені буде допомагати.
Саме перше це апельсини, да.
Апельсини. Тут десь два кілограми апельсинів зелених. Ану, розкрий, покажемо, які вони. Ми з них давимо сік. Вони, до речі, дуже смачні для соку. Просто так їсти, вони не дуже мені подобаються. Далі це в нас зелень.
Така.
Це кінза і зелена цибулька. Далі це в нас пачечка імбиру. Так, далі в нас це сушена риба, ось така. Угу, наступне, що в нас? А, це звичайні одноразові рукавички я собі купую. Далі це в нас цукерки з манго, це желешки, здається.
Це
Далі це в нас гострюча мівіна. Ні, це не дуже гострюча, є ще гострючіша.
я думаю, це оце, да?
Багато мівін, дуже багато мівіни. Ось така спайсі. Купували. Я хочу передати брату. Він у мене замовляв спайсі мівіну. Тому її так багато спайсі. Ми стараємося такого вживати менше, тому що дуже гостра. Наступне це також у нас багато різних цукерок. Потім вам розпакуємо, детально покажемо, що це за цукерки. Звичайно, це все в'єтнамське. І ще одна рибка, ось така.
Рукавички. А ні, це ж цукерок.
Угу, рибка сушена. Далі що у нас є? Ага, теж цукерки.
Це теж якийсь
Це більш таке печиво, а не цукерки, теж таке в'єтнамське. Віка вийняла чек, зараз вам покажемо.
доволі маленький.
Нормальний. <laughs> Давай наступне. Це в нас багет ось такий великий. У нас це заправка до салату.
Великий. Соус.
Угу.
Сосиски самі нормальні у В'єтнамі.
Сосиски. Та, і ці ще можна більш-менш їсти, там має бути дві пачки.
І ще одна.
Угу, ще одні.
Далі ще цукерки.
Це цукерки. В кінці відео я вам покажу детально, що це за в'єтнамські цукерки.
Кімча.
Далі це в нас кімчі, це квашена типу капуста, але корейська. Мені вона досить смачна. Далі що в нас? Ага, болгарський перець дві штучки.
Болгарський перець.
Це в нас ще цукерки в'єтнамські і сметанка.
І сметана.
І ще один кульочок у нас лишився. Далі це в нас огірочки, листя салату, базіл, Далі це в нас два апельсини, два яблука, тому що яблука тут дорожчі, дуже, дуже дорогі, в принципі, вони дорожчі, ніж апельсини. Це в нас два кабачки.
І ще тут
І що в нас тут ще? Ага, це лайми. Три штучки лайма. І далі це червона риба, кусочок ось такий. Крабові палички.
крабові палички,
Угу, японські, до речі, дуже смачні.
м'ясо.
І далі це в нас м'ясо, можливо, не виймай, тому що зараз буде тікти.
Да.
Ну, тут є ось такий, покажи кульочок, який тут м'ясо. М'яса багато, тому, напевно, та, мені здається, тому така сума.
Солідний.
Тому що там є е, гов'яжий фарш, десь, певно, кілограма чотири чи п'ять філе і свинина. Ось така в нас була розпаковка. Ось таких багато виходить продуктів на три з половиною тисячі у В'єтнамі. Не знаю, це дорого, дешево, пишіть, коментуйте, будемо знати і порівнювати з цінами в Україні. Як і обіцяла, в кінці відео вам показую цукерки детально. Ось Віка зараз буде пробувати ось таку манго, такий кубик манго. Угу. Як на смак? Це желейка, правильно?
М, типу, да, але воно дуже клеїться до зубів.
Ну так. Є смак?
І смаку манго майже немає.
Немає? А смак чого? Просто цукерка солодка.
Да, просто якогось желе з цукром.
Ну, Віка буде пробувати, тримай. Це ось така bubble tea. Тут в Азії дуже популярний оцей чай з тими шариками bubble tea. У нас в Україні вже і теж він є, тому зараз будемо пробувати цей. Показую.
Воно виглядає всередині, як самий простий bubble tea.
Угу.
М, ну, смак, як у ці самі шарики.
З bubble tea, те, що дають bubble tea?
Да.
Угу.
Але вона просто тверда.
Тверда, не дуже. Давай таке, скільки з десяти? Оцінка.
Сімерка.
Сімерка. А оце манго?
Тройка.
Тройка? Ого, так все погано. Це, мені здається, це з насіння. Мені щось воно нагадує якісь наші казінахи. Не знаю, Віка, на пробуй. Як виглядає ось це. Таке відчуття, що це просто насіння з якимось... Ну, похоже на казінахи, а ну пробуй. Що на смак?
На смак, правда, як якесь насіння. Таке трошки в цукрі. Все.
Скільки з десяти? Оцінка.
Дев'ятка.
<laughs> Дев'ятка, ого, поки воно в нас той, в рейтингу найвище.
Да, смачне.
Наступна в нас цукерка ось така, але мені здається, це взагалі якесь м'ясо. Дуже схоже на м'ясо, і воно таке, типу желейки, не знаю. Щось я думаю, що це, можливо, навіть і м'ясо.
Зараз будемо пробувати.
<laughs> У В'єтнамі, можливо, все. Відкрили, але це щось дивне. Похоже на якусь желешку, а ну. Желешка чи ні?
Якась дуже паршива желешка.
Ну, воно солодке, солене.
Воно якесь, як водорослі якісь.
Йо-моє, фу.
Ну, дуже дивний смак, як якесь лікарняне.
<laughs> А ну дай мені. <laughs> Пішла запивати водою цю вкусняшку. Насправді воно дійсно як якось, знаєте, запах старої лікарні в тебе в роті. Приблизно так. Чесно, жахіття.
Нікому такого не рекомендую.
Фу, однозначно ні, я зараз теж її зап'ю, чимось заїм, бо це, звісно, жах. Оці цукерки не рекомендую їсти ніколи. Віка, так, я виплюнула цю цукерку, тому що їсти її просто неможливо. Це просто жесть. Так, далі це в нас що? Ага, якась з кокосом, пробуй, теж якась желейна. До речі, в них немає шоколадних цукерок, так як в нас. З зубами. Угу, молодець. Е, тобто шоколадних взагалі нуль. О, слухай, похоже на Рафаело.
Мені схоже на Рафаело.
<laughs> Надіюсь, смак буде такий ж. У них, до речі, всі цукерки желейки, якісь щось отаке незрозуміле, от шоколадних, таке як на смаку, це ромашки, боже, вже за цим заскучилась.
Угу.
Немає тут такого. Що, як?
Рафаело взагалі смак не нагадує. То це якесь желе просто тверде, дуже скомпресоване.
Коко... Кокос є? Відчувається?
Тільки кокосова стружка. Все.
Ага, ясно. На скільки балів з десяти?
Шестерка. Максимум.
Шестерка, ясно. Поки ось це виграє, так?
Угу.
Далі у нас ось таке печиво. Ну, це я знаю, як, яких їхнє печиво, думаю, пробувати не будемо. Це таке, як звичайно, наш бисквіт, щось типу того, тільки твердіше набагато. І що в нас ще залишилось? І ще ось такі типу казинахи, пробуй. Але я не знаю, яка різниця. Це більш таке з насінням, мені здається, тут ось насіння, а тут воно, не знаю, слухайте, таке відчуття, що з листям нурі, що в мене камера не фокусує. Ось. А ну, чекай, чекай, сфокусую.
Воно таке коричневе.
Не крути, Віка, як фокусую. Їж.
Ну. М.
Ну, хрумкає так нормально. Я ж сюди чую. <laughs> Що? Ти їла колись в Україні грильяж чи ні?
Похоже на якусь. Да.
Схоже?
Воно схоже, але якось більше вільного місця тут між ними.
Ага, не таке щільне, так?
Похоже на да. Похоже на вівсяну кашу.
<laughs> Вівсянка?
Угу.
Ось така в нас була розпаковка в'єтнамських цукерок. Я надіюсь, будуть наші друзі і наша сім'я задоволена, особливо ось цими смаколиками. Це вже буде кінець відео, але ні, Віка все-таки сказала, я хочу це спробувати. От, мамо, от просто хочу і все. На, пробуй, розказуй. Угу. Типу чуть якогось варення там, так?
Як дубайський шоколад.
Та, мені здається, це знаєш, як мішки в нас є такі, як вони називаються?
Барні?
О, барні, та. Ну, не знаю, чи по смаку мішки барні, але по вигляду так точно. Що? Суха булка? З варенням?
А мені прикольно.
Прикольно?
Да.
Як? На скільки балів?
На сімерочку точно.
Зараз. Ну, але сімерочка. Все-таки грильяж оцей виграє.
Угу.
А ну. Дуже тверда і всередині я думала, що це варення чи якийсь бисквіт. А це таке сухе, спресоване м- з риби, щось з риби, дуже, воно дуже солене. Тісто солодке, а ось це солене. Це засушена риба, типу щось отакого. Ось така, ну, ну це риба як більш для пива. Вона зі всякими спеціями солена, а ось тут вона просто дуже спресована і дрібно-дрібно помелена. Тому таке собі печиво.
Мені воно сподобалося, але з'їсти половинку це...
Їж. <laughs> Доїдай.
Половинку максимум з'їсти.
А, сподобалось так, що з'їсти тільки половинку і все.
І все. Да, ну якщо його їсти багато, то воно прям де.
<laughs> Дали попробувати цукерку, ми з Вікою її саме більше зацінили. І, звичайно, ми тебе обдурили. <laughs>
Як м, е, та мазь зірочка у вигляді, у вигляді цукерки.
Мені пахне лікарнею в роті.
Смачного!
Дякую.
Ось такий сьогодні у нас вийшов день закупів, смачних і не тільки, судячи з тих цукерок, що ми сьогодні спробували.
Все, пішла цукерка.
Але і таке в житті треба спробувати. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!